Як маків світ в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Впаде зоря і увись гора, моя ж любов не згасне. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву, наяву, так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами, я мрію і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона ж навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву, наяву, так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами, я мрію і живу, живу, живу. І всі разом. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву, наяву, так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами, я мрію і живу, живу, живу. Дякую вам, побачила, що підспівували. І насправді те, що бажають зараз всі українці, це просто мріяти і жити, і щоб ніхто не порушував цього спокою, а особливо ці вороги, які нагадують про себе щодня своїми ракетами, нещасливими новинами з фронту і взагалі з містечок України. Але якщо вони хочуть нас зламати, це Це ніщо проти того, проти тої любові, яка вже з перших днів війни об'єднує нас всіх, з якою ми підтримуємо одне одного і наших захисників. Сьогодні знову ж таки нагадую, що тут і відбувається збір коштів на З С У, де вся ця скринька буде передана для наших, е, наших волонтерів міста, а вони в свою чергу направлять їх на потреби З С У. Тому можете доєднуватись до цього столу, частуватися чаєм, дякувати нашим З С У. А наступна пісня переважно виконується в такому веселішому характері. Переважно на забавах її могли чути люди, але сьогодні акцент буде трішки на іншому. І зараз вона для вас прозвучить. Всі її чули, всі її знають, але актуально до подій її треба виконувати трішки в іншому настрої. Тож для вас одна калина. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, так зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши.